Переможці і учасники обласного конкурсу дитячого малюнку «Я намалюю Україну без війни». Звичайно, нам сьогодні дуже приємно, що виставка ось саме цих дитячих робіт відкривається в обласному музеї, художньому музеї імені Григорія Галагана. Ми вам за це дуже-дуже вдячні. Звичайно, сьогодні діти потребують дуже великої турботи і уваги, тому що, перебуваючи другий рік поспіль в війні, звичайно, це велика шкода психічному здоров'ю кожної людини, а дитини особливо. І тому всі ми з вами, дорослі, маємо зробити абсолютно все, щоб якось допомогти нашим дітям, допомогти здолати оцей стрес, допомогти вижити в цих страшних реаліях сьогодення. Наша бібліотека робить все для цього, щоб діти почувалися в нас комфортно, затишно, спокійно і уютно. І ось ми спільно вже сьогодні говорили про те, що наша бібліотека спільно із обласним художнім музеєм імені Григорія Галагана і з дитячою художньою школою 20 березня оголосили обласний конкурс дитячого малюнку «Я намалюю Україну без війни». Цей конкурс ми приурочили до 1 червня, Міжнародного дня захисту дітей. Звичайно, резонанс був дуже великий. І це все пояснюється тим, що ми всі, і дорослі, і діти, звичайно, хочемо бачити нашу Україну вільною, незалежною, успішною і, звичайно ж, без війни.
Діти, це перший раз ваші роботи в музеї. Нехай ваша творчість, ну і далі. І дякую, це важливо, не десь у виставковій залі, не в тій же, а саме в художньому музеї. Я думаю, що це вже
Учасниці конкурсу і переможниці конкурсу хочу подякувати всім організаторам, що в такий наш складний, дуже непростий час знаходите сили, можливості, натхнення піклуватися про наших дітей і давати їм наснагу на творчість, на краще наше майбутнє. Ну і дивлячись на ці роботи, чудові, прекрасні роботи, то, ну, немає сумніву, що в нашої країни буде мирне небо і
Достойна зміна.
Буде мир у нас. Буде мир над нашим містом, над нашою країною. І ми переможемо це лихо, яке ніхто не чекав і не мог у страшному сні таке даже уявити. Але дякуйте нашим захисникам. Ми зараз тут.
Приймаємо участь у цій виставці і дуже-дуже дякуємо за організацію цієї виставки, тому що це треба. Це треба нашим дітям, нашому майбутньому, нашому місту і нашій Україні.